Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілочка, як букет, із листя виглядає. Доброго раночку, люба дітвора! Місяць квітень у віконечко загляда, а за віконцем там краса, все квітує і розквіта. Сонечко весняне землю прогріває, і кущі бузкові вам привіт надсилають. Зазвичай, малята, бузок розквітає у травні, але в цьому році квітучий бузок починає нас радувати вже у кінці квітня. Рання весна прийшла в Україну і прикрасила наш рідний край яскравим цвітом. Ну неможливо уявити наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ українців, що росте майже біля кожної оселі. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний, ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китички, які нагадують пухнастий хвостик лисички. Листя у бузка блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени, коли воно опадає, то не змінює кольору, залишається зеленим і не жовтіє. Бузок добре очищає повітря і виділяє у довкілля багато кисню. Здавна бузок вважають прикрасою домівки, букет якого дарує пахучий аромат. Зірвавши декілька гілочок бузку, натомість виростає в два рази більше. Так бузок розростається і дарує нам красу та аромат. Погляньте, який яскравий, ніжний весняний букет бузку. Тут ми бачимо квіти двох кольорів – білий бузок і ніжно-бузковий. Подивіться і порахуйте, скільки пелюсточок у маленької квіточки. Так, ми бачимо чотири пелюсточки, а ще зустрічаються квіточки, які мають п'ять і шість пелюсточок. І у кожному суцвітті, у кожній такій квіточці багато-багато квіточок.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі. І метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.